Усім синоптичний привіт, дорогі мої глядачі. Цей розкішний вид, який ззаду мене, я обов'язково про нього розкажу. Але спочатку ми, як завжди, поговоримо про погоду і про мій YouTube канал. І я закликаю вас до нього приєднуватися, ставити подобається, щось мені писати і, звичайно ж, підписуватися. Ну і хочу розказати, що найближчими вихідними сьогодні, завтра буде прекрасна погода в Україні усі. Антициклональний характер погоди, без опадів, багато сонця, вітаміну Д просто набирайте кошики цілі, щоб запастися на холодну осінь і на, сподіваюся, не дуже холодну зиму. Температура повітря коливатиметься від 20 до 29 градусів. Ну, але про все по порядку. Сьогодні у західних областях України опадів не передбачається. Температура повітря буде чи не найвищою в Україні, десь 23-28 градусів. У північній частині України передбачається також суха погода, антициклональний характер, як я вже сказала, і очікується, я тут трошечки заважаю, я підійду до іншої картини, я вам все обов'язково розкажу, обов'язково. Я відходжу. І я хочу сказати, що на півночі також буде погода тепла, погода буде прекрасна, комфортна, будь-які завгодно не синоптичні терміни я вживаю, тому що це насправді так воно і буде. І температура повітря коливатиметься в суботу на півночі від 20 до 24, а от уже в неділю від 23 до 27 градусів. На сході України сьогодні, в суботу, буде, напевно, чи не найпрохолодніше. Очікується температура повітря десь в межах 19-24 градусів і також без опадів. У центральній частині України передбачається погода суха, з високим атмосферним тиском, тепла, комфортна. Південна частина України, звичайно ж, буде також дуже теплою. 24-28 градусів, місцями до 29 і багато сонця. У Києві температура повітря очікується сьогодні, в суботу, десь близько 22-24 градусів, а в неділю до плюс 28. Хто живе біля водички, чи туди поїде, можливо, наприклад, дуже всім рекомендую побути на природі, навіть позасмагати, ну, на рахунок купатися <laughs> не скажу і не підкажу, тому що ночі все ж таки вже холодні і легко дихати насправді, ну, але за купання точно ні. Ну, я от розказала так досить коротко, яка буде погода вихідними, але я хочу сказати, звідки ось це відео, де ця локація. Я розказую вам це на фоні оцих, я вважаю, ну це, на мій погляд, звичайно, найгеніальніших соняшників світу. Хай мене вибачить Ван Гог. Це Володимир Сидорук. Це виставка присвячена його Річчю, ну, така одна, чесно кажучи, з наймасштабніших. І просто цей масштаб я вам всім пропоную, закликаю і запрошую прийти на його виставку. Я потім у Фейсбуці напишу, де вона знаходиться. Вона просто розкішна і неймовірна. Він був майстер пейзажу, але це просто така краса. У нього є геніальна, абсолютно козацька серія. Людина мала освіту тільки художню школу і не мала вищої художньої освіти. Але це, ну, на мою думку, без перебільшення геній. Так, щоб ви побачили масштаб цієї картини, я так хочу вам показати. Тут навіть внизу ще, тобто тут кілька є залів, дуже це все красиво, дуже гарно. І я ще хотіла вам показати, ось, наприклад, зараз, бачите, які прекрасні, які прекрасні айстри. Ну, я все ж таки ловлю момент і відходжу від цієї шикарної картини моєї улюбленої. Є така ще зменшена, ну, якби не копія, просто менша картина соняшники, також прекрасна. Ну, і ще раз хочу сказати, що найближчими вихідними в Україні буде сонячна, тепла, прекрасна погода. Тому, будь ласка, <laughs> приходьте на виставку Володимира Сидорука. Я просто всім рекомендую, вона просто дуже красива. Сухо, сонячно, в суботу трохи нижча температура повітря 20-24 на півдні та на заході до 26-28, у неділю скрізь в Україні 24-28 градусів, місцями до 29. Ну, звичайно ж, ви будете казати, що на ваших термометрах 30 і 35, але довіряйте лише професійним прогнозам погоди, і дощів не буде ніде. В п'ятницю, перепрошую, в понеділок погода така тепла втримається, буде, ну, майже літо. Вівторок також буде ще тепло, а ось уже середа, четвер, це середина наступного тижня, погода почне мінятися, повітряна маса зміниться на іншу, на холодну, тобто нас очікує таке досить відчутне, сильне похолодання. Ну, а що стосується опадів, що стосується цього всього бешкету з приводу там ймовірного снігу, неймовірного снігу, якщо буде дощ, тобто якщо прийдуть опади і буде сильне похолодання, то, можливо, і у горах, і навколо гір сніги буде. Але ми про це не будемо на цьому зосереджуватися, тому що це не важливо. Важливо ймовірний прогноз, достовірний прогноз на найближчу добу, 3 доби, але обов'язково попередження якесь має бути про тенденцію. Тому ось поки що найближча синоптична ситуація така. Чудова, прекрасна, комфортна погода, субота, неділя, понеділок, вівторок. Із середи четверга синоптична ситуація почне змінюватися у бік похолодання. Ну і ще раз, звичайно, подивіться на цю красу.
Але це тільки одну картину я вам показую, звичайно, їх тут дуже багато, і я дуже рекомендую прийти на цю виставку. І ще раз, Володимир Сидорук до 100-річчя з дня народження. Ось ця прекрасна виставка, до речі, дуже близько від метро Арсенальна, буквально 5 хвилин пройти. Подивитися адресу, де вона знаходиться, задасте у Гуглі пошук, як завжди. І, звичайно ж, усіх закликаю і запрошую приєднуватися до мого YouTube-каналу, підписуватися, ставити, як то кажуть, лайки і спілкуватися не лише про погоду, а й про таких от, ну, геніїв наших, як Володимир Сидорук. Всіх люблю.